Привіт! Я вас вітаю з Будапешту, дуже скоро повертаюся в Україну. Наразі я знаходжуся тут. Безмежно вам вдячна за ваші коментарі, за листи, за те, що ви мені пишете в особисті, за все, що ви залишаєте будь-який зв'язок зворотній, це дуже приємно. Канал дуже молодий, ми будемо розвиватися, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять наші відео. Вони будуть виходити по середах та неділях, тож чекатиму на вас. Я сьогодні хочу поговорити про Різдво, про святкування Різдва саме в цьому році, про своє ставлення до цього. Іноді мені дуже приємно, що вам допомагають якісь дуже побутові речі, які я розповідаю. Тож, в цьому році, гуляючи, буваючи в Європі, особливо дівчата, які виїжджали з дітьми, ми відчуваємо якісь дуже дивні почуття, тому що з одного боку в нас нападають на наше місто камікадзе дрони, з іншого боку ми гуляємо красивими вуличками європейських міст, і в голові відбувається якийсь дисонанс, абсолютно ти не знаєш, чи можна тобі радіти, чи не можна радіти, чи як відноситися до всього, чи починати бити європейців по голові за це, чи навпаки не переносити цей дух в Україну. Дійсно, дуже таке складне запитання, воно скоріше етичне, і зараз такий час, що і не хочеться нікого образити своєю радістю, а з іншого боку, ті, хто на фронті, говорять, що ви радіте, живіть, проживайте кожну секунду. От, тому я подумала, що буде добре про це поговорити. Зараз відео стануть трошки довшими, ми вчимося. Я, мабуть, хочу розпочати з того, що я атеїст, я не святкую свята як церковні, хоча мені дуже подобається і ходити в церкву, але я усвідомлюю, що це традиція для мене. Мої діти мають своє ставлення до релігії, я не буду зараз це коментувати, але я є частиною спільноти, яка насолоджується традицією святкування Різдва, Великодня, і я дуже люблю це підтримувати. Я це не пов'язую напряму з Богом, і я вважаю, що все ж таки, оскільки я людина з театру, я дуже усвідомлюю, розумію, де є справжня віра, де якась досить комплексна, своєрідна віра, а де є ну, просто така краса церковна і традиційна, і культурна.
І це мене безмежно надихає. Знаходячись в будь-якому куточку світу, я все ж таки вважаю, що традиції можна утримувати. От скажу вам, що минулого Великодня, от який був одразу після, в квітні, коли почалася війна, ми теж були в Будапешті, і українська церква влаштувала таке святкування, всім роздала, в кого не було святкову їжу, всі пішли з кошиками, всіх пригощали. І дійсно я, мабуть, перший раз в житті, як дитина, так свідомо стояла в такій ситуації і ревіла, тому що це було дуже емоційно, як всі зібралися і все ж таки в такій складній ситуації, в дуже складний час об'єдналися біля оцих традицій. Дуже хочеться, щоб традиції не руйнували нас, не розділяли нас, тому що, в принципі, релігія має дуже багато, <laughs> дуже багато причин вірити, але і долучатися, але і є дуже багато причин хвилюватися, щоб це не перетворилося на роз'єднання, щоб нас не почали роз'єднувати за ознакою. І так дуже багато ознак, дуже багато всього, чому ми маємо не об'єднуватися. І, звичайно, все це на меті у ворога стоїть розштовхати це почуття, де б це не було. Я бачу, як це і підхоплюється у Фейсбуці, і в житті, і, в принципі, ми стали досить, можливо, навіть занадто серйозно ставитися до себе. От, і, звичайно, це я ніяк не пов'язую з справжнім героїзмом, на жаль, або, на щастя, це для мене абсолютно різні речі. Але саме святкування Різдва, воно, звичайно, має бути доступним для всіх. І я думаю, що буквально вчора я говорила з жінкою, ми зізвонилися, в неї триває така досить трагічна ситуація в житті. Від неї іде її тато, який йшов від мене мій, і тому ми зізвонилися. І я, от, знаєте, почула в голосі, що дуже багато умов існування, дуже багато всього, що треба зробити, і дітей водити в школу вчасно, і зараз перевдягатися, і тримати себе в формі, і це, і це, і це, і це. І плюс до цього ще, виходить, додається 12 страв. В цей сезон завжди в мене дуже активний сезон, бо багато хто просить поради, що, як готувати, які страви мають бути на столі, розкажіть.
І я хочу, мабуть, розказати <laughs> декілька слів про це. Я не буду поглиблюватися в саму історію Різдва, бо я думаю, що дуже багато людей, які набагато краще за мене розкажуть. Зараз от підписалася і з величезним задоволенням дивлюся YouTube канал братів Капранових, яких я обожнюю. Я грала в їх п'єсі і знаю їх, люблю їх, вони дуже приємні люди. І в них є YouTube канал імені Т.Г. Шевченка, і от там ну, просто безліч інформації, в ній можна купатися, дуже вам раджу, і дітям вашим, і вам. І з календарем зараз от ця вся штука, я саме в них це і побачила, і почала про це думати взагалі. Григоріанський, новоюліанський, яка різниця, в чому різниця? Я чесно, от я відверто кажу, я ніколи про це не думала. І дізналася, і в мене був дуже прикольний такий досвід того, що я усвідомила, що моя цінність насправді саме в таких побутових, дуже простих речах, про які мене і запитують люди. Тож, що готувати і як? 12 страв. Розуміємо, навіщо 12 страв, розуміємо, що варто приготувати кутю, розуміємо, що узвар – це теж особлива страва, яка має бути на столі, але тепер найцікавіше. Що значить має бути? Ну, хто нас примушує робити? А що, якщо не буде? Що нас священник прийде і нас накаже чи посварить нас? Я думаю, що це теж все досить умовні речі. Якщо немає пшениці, не можете знайти, зробіть булгур. Якщо немає булгуру, зробіть рис. Якщо немає рису. Це з часом дуже багато різних традицій, вони адаптувалися і, в принципі, стали, є якісь рудименти, які, в принципі, вже значення не набувають, не мають, але ми їх робимо як традиційні. Але інші речі ми експериментуємо, змінюємо, ніхто цього не помічає. Тож, якщо ви захочете продовжувати з приготуванням страв до святкового столу різдвяного, ви можете експериментувати. Я пам'ятаю, якось ми були десь з дітьми, з чоловіком на Різдво в Любляні або в якомусь місті, в готелі, і ми прямо от накупили якихось консерв, там кукурудзу <laughs> консервовану прямо в консерві, ще щось, ще щось. І от такі влаштували 12 консерв в нас було, чи якось так, я вже не пам'ятаю, там і хліб рахувався, хоча хліб і рахується як страва. От. І Я от, мабуть, хотіла би довести, як людина, яка багато готує, мені кажуть, о, ну ви ж там вишукано готуєте. Це взагалі не про вишуканість, це про час разом, про те, щоб сидіти за одним столом і без телефонів, наприклад, не втикати в телефон. Це про те, щоб разом щось готувати на столі, тобто як на кухні. Для мене це набагато важливіше, ніж там бити один одного по голові пательнею і хвилюватися, як все вдасться. Набагато важливіше от саме цей час, який ми проводимо разом, з якою якістю ми його проводимо, скільки ми говоримо разів один одному, що ми любимо один одного, скільки ми згадуємо тих, кого немає. До речі, дуже раджу в цьому році зробити таку фішку. Це дуже давня традиція, де ви залишаєте в одній куті ложки всіх померлих родичів або людей, які були вам дуже близькі. Класна традиція, я тільки от цього року про неї дізналася, і вона дуже мені нагадує свято Санто-Муерте в Мексиці, одне з моїх найулюбленіших свят, це День мертвих, День святих. От, і я подумала, що це дійсно може бути гарна традиція, де в цьому році зробити такий трошки мостик і подумати про тих, кого з нами немає, бо в цьому році, звичайно, смерть, вона дуже близько підходить до українців, і вона не абстрактна, як би була раніше, можливо, да, в повсякденному житті ми не так часто стикалися із смертю. Ну, звичайно, залежить від професії, від роду діяльності українців, але більшість з нас жили здоровим, мирним життям і не так часто думали про смерть. В цьому році, звичайно, все інакше, і тому, можливо, це гарна причина от подумати про це і дійсно заглибитися. Ми всі перестали вже боятися смерті. Я думаю, що це дуже здорове відношення до ситуації, але все ж таки було би добре долучити тих, кого немає з нами, до цього столу. Більше їм приділяти уваги, більше, можливо, робити хвилинки мовчання, згадувати, бо зараз ця ситуація торкнулась майже кожного в цій країні з різних причин в нас є кого згадати. От, овочі, овочеві страви, рибні страви, звичайно, риба, Ісус пишеться як схоже дуже написання на рибу, да, тому риба є на столі, на різдвяному столі. Риба може бути будь-яка, можуть бути Будь-які страви, які у вас мають гарні асоціації. Я би порадила не змішувати оці шпроти і оці радянські всі історії з тим, не робити такий плавний перехід, а навпаки перейти, обрізати оці зв'язки з Радянським Союзом. Я сама дуже ностальгувала, чесно скажу, в мене і в ресторані завжди були страви радянської кухні. Я з цього сама була зроблена, я не знаю, як буде в цьому році. Я думаю, що ми будемо запікати на Новий рік просто качку. Але ці олів'єшки, оці всі радянські салати, це нібито і наше дитинство, як чебурашка, але з іншого боку, ми будемо, мабуть, покоління без дитинства, бо дуже багато таких речей ми мусимо відрізати просто. Можливо, не знаю. Я не знаю, в мене ще немає ставлення до цього. Я думаю, трошки пізніше про це подумаю, обов'язково запишу відео, якщо вам буде цікаво. От, і я думаю, що можна шукати українську форель, якої дуже багато. Я дуже люблю запікати коропа, такого солодкого. В нас є ферма, на якій є риба, тобто ми самі виловлюємо власну рибу. Вона смачнюща, не знаю, що може бути смачніше за річну, смачну, ароматну рибу. І, мабуть, всі одесити або люди, які живуть біля моря, херсонці, скажуть, що це повна фігня, але я дуже-дуже люблю річну рибу, раків, і в цьому році, мабуть, буду запікати коропа із сметаною. Зазвичай роблю, якщо він багатий такий, а якщо ні, просто нарізаю, смажу цибулю, смажу овочі і закладаю всередину разом із свіжою зеленню, з кропом, і дуже-дуже смачно виходить. От, стосовно куті, також вона може бути багата. Багата — це означає, що в ній є молоко і масло, або можна робити таку різдвяну кутю. Моя тітка завжди робила два сиропи, тобто вона відварювала пшеницю, робила мак, горіхи, все як має бути, родзинки, але окремо в нас був сироп на цукрі і ще з медом, тобто таких два варіанти. Це теж, мені здається, так трошки додає такого розважального настрою, де, а вам з чим? Вам з сиропом таким чи вам з медом? От. Тож в нас от була ще така штука, я її дуже добре пам'ятаю, і сама так роблю і захоплююсь такими маленькими нюансами на столі, які досить просто зробити, але вони в такому ентертейменті, в розважанні гостей за столом, вони дуже приємні. Гостей я маю на увазі і сім'ю, і всіх, для кого ти готуєш.
От. Також овочі. Обов'язковим вважається мати часник. Часник можна запікати прямо цілим. І дуже раджу в цьому році запекти часник, просто відрізати голівку, щоб потім було легше вичавити, і цілком запікати в духовці. Можна нічого не додавати, часник дуже жирний, там багато ефірних олій, рослинного жиру, і тому він буде такий соковитий, коли запечеться. Потім я вичавлюю його в картоплю і трошки переминаю. Можна з такою сумішю робити вареники, а просто можна їсти картоплю, вона неймовірно смачна, подавати, наприклад, із свіжою цибулею. Говорячи про їжу, я намагаюся завжди спрощувати, і особливо в такі свята, коли тобі потрібно багато, щоб було багато страв, кожна малесенька страва може вважатися стравою. Тобто не встигли, супер, горішки – це теж страва, ще одна. Просто запекли часник – це просто запечений часник. А до чого він? От до хліба просто. Пропоную спрощувати. Я не впевнена, наскільки ми можемо використовувати такі несезонні продукти, наприклад, там цукіні або перці, просто від того, що зараз вони дуже дорогі, хоча, мабуть, це свято і хочеться себе чимось побалувати, і навіть оці яскраві, такі тропічні майже кольори додають чогось особливого до святкового столу. Ставлення до Різдва в цьому році в мене, як я вже сказала, сьогодні я говорю не про релігійну частину, та і я і не можу про неї говорити, бо все ж таки вважаю себе атеїстом, але говорю про традиції. Я думаю, що саме цей рік приносить нам таке відчуття, що як ніколи ми маємо формувати і дуже сильно триматися за ці традиції. Це і є ота самоідентифікація, це і є оце наше закріплення на європейській платформі цінносній і традиційній, яка і дає нам отаке відчуття європейців, яке в нас, безперечно, є. Я зараз не кажу європейців як там хороших або нехороших, я просто кажу, як ми все більше починаємо усвідомлювати, скільки в нас спільного. Звичайно, гуляючи європейськими містами, ми бачимо, наскільки все схоже, і випічка, і пампушки, які теж обов'язково мають бути, знову ж таки, мають, ніхто нікому нічого не винен, нічого не має бути, але зазвичай є пампушки ці традиційними. Я вам пропоную, якщо зараз дуже часто немає світла, все це ускладнюється, можливо, просто придбати отакий, знаєте, рулет з маком, в нас вони просто неймовірно смачні, і подавати отакий рулет з маком до святкового столу замість пампушок. Будь-які пиріжки, будь-які вареники пропоную в цьому році теж просто купувати, варити. Також пропоную Купувати, можна заздалегідь зварити, а потім просто підсмажити вже до столу, бо ми не знаємо, як буде зі світлом в цей час, коли ми запалимо свічки і будемо готові вечеряти. Я думаю, що узвар теж класна страва, готується просто, якщо не буде можливості добре її проварювати, я пропоную вже залити водою наші фрукти. Вони, якщо день настояться, вони вже будуть майже як узвар. Можна буде додати меду, можна буде, звичайно, проварити, прогріти і навіть пити гарячим, бо можна додати спеції, можна додати кориці, кардамону, бо якось кориця, вона вважається такою, ну, різдвяною спецією, навіть українською, а кардамон якось ні. Всі спеції фактично приїхали із Сходу, всі вони водночас потрапили в наші страви і не зовсім є автентичними, але тим не менш ніхто нам не заборонить робити життя смачнішим, ароматнішим і приємнішим. Особливо зараз, коли кожну секунду нам досить складно. Знаєте, от у мене тут маленький балкончик, і я там вирощую трави, і в мене там розмарин. І я от іду в місто, виходжу з квартири, закриваю і от відриваю один листик, отак потерла в руках і понюхала цей розмарин і пішла собі. Зазвичай, можливо, я не буду на це витрачати час, але зараз я вважаю, що кожна мікроскопічна отака досвід отакий, він нам дуже, дуже корисний. От. Тому дуже буду просити вас не створювати, перетворювати своє в цьому році життя на ще більш складніше, а десь його спрощувати, десь дозволяти собі відстати від себе і дозволяти собі спрощувати ситуацію, яка зараз є. Ну і, звичайно, думати про інших, надсилати смачний хліб, надсилати кутю, готувати. І, знаєте, ми дуже часто піклуємося про тих, хто на фронті, про тих, хто в Бахмуті, де інде, але в нас є сусіди літні, які потребують нашої уваги. В нас є люди, які живуть в містах, де ми живемо, і, можливо, вони потребують уваги, комусь потрібне взуття, комусь шкарпетки. І це люди, які не воюють, але тим не менш вони знаходяться в Україні, і на них теж варто звертати увагу. Я всіх дуже сильно люблю. Я сподіваюся, що ці свята принесуть нам почуття об'єднаності, а не почуття роз'єднаності. Я сподіваюся, що ми будемо більше в контакті, будемо більше спілкуватися. Будь ласка, пишіть, розповідайте, якщо я можу, можливо, у вас є цікава інформація, яку я маю знати і розповсюджувати.
Можливо, ви хочете чимось поділитися, пишіть, пишіть, пишіть мені, мені буде дуже приємно. Вам бажаю чудових свят, гарного настрою і тримайтеся, ще залишилося трошечки.